О, привіт! Мій солоденький та такий ніжний фанат жанру. Ти здивований? Напевно, чекав побачити щось творче, креативне та незвичайне? <laughs> Можливо, фільми не для всіх? Ти серйозно? Повтори цю хрінь знову. Діагноз витонченої душі і особливого погляду на фільми. Оказуалений паскудник, сьогодні ти будеш страждати. Тому що сьогодні сраного мистецтва не буде. Я занурю тебе у всесвіт страждання, мук і зміною місця проживання внутрішніх органів із величезної гори, я клав на твої тендітні та незаймані душевні струни. Невже ти ще тут? Давай звідси, наступна зупинка – фільми, переповнені жорстокістю. Американська морська свинка, пісня Соломона. Ця кінострічка могла би бути типовою та шаблонною роботою на тематику екзорцизму та одержимості, якби не одне але. А саме перегруженість фільму його гидкими та безжалісними сценами протистояння католицьких священників та одержимої демонами жінки. Особливої уваги на сюжетній лінії я зосереджувати не буду. Краще поділюсь з вами одним епізодом фільму, спостерігаючи за яким вам точно знадобиться біля себе відро або пакет. Нескінченно довго вам прийдеться спостерігати, як одержима методично вибльовує свої внутрішні органи та кишки, а пізніше з добрячим таким апетитом та наснагою, немов це вишуканий делікатес, поїдає їх, демонструючи при цьому щиру радість та задоволення. Тому вам, мої улюблені глядачі, хочу побажати приємного апетиту, якщо ви зараз їсте. Цікавого перегляду побажати не можу, а от огидний гарантую. Незворотність. Робота скандально відомого французького режисера зі своїм неповторним стилем та поглядом на фільми Гаспара Ное. Після перегляду неординарного та розриваючого шаблони екстазу 2018 року я по-справжньому влюбився в його дискомфортну та таку реалістичну манеру подачі. Незворотність складається із 13 епізодів, і всі події фільму відбуваються у зворотньому порядку. Основною же сюжетною лінією є історія трагічних стосунків між молодим чоловіком Маркусом та його вагітною дівчиною Алекс. На Каннському кінофестивалі епізоди фільму шокували аудиторію настільки, що 20 глядачів знепритомніло, а 250 покинуло залу перегляду. Психіка людей явно не була готова до сцени, де в гей-клубі один з персонажів, наносячи удари важким вогнегасником, перевтілив обличчя іншого практично у фарш. А пізніше глядачів очікувала надто відверта та жорстока 10-хвилинна сцена сексуального насилля з наступними знущаннями над жертвою. Всередині. Фільм, який я би категорично заборонив переглядати вагітним жінкам. І знову французи безцеремонно та без жодних прелюдій випускають в світ стрічку, наповнену абсолютною жорстокістю, атмосферою всеохоплюючої безвиході та кривавості, яка переходить будь-які рамки встановленої цензури. По сюжету вагітна дівчина Сара потрапляє в автокатастрофу, в якій гине її чоловік. 4 місяці по тому, напередодні Різдва, у світ повинно з'явитися довгоочікуване поповнення. Останню ніч перед родами героїня вирішує провести в повній самотності у своєму будинку. Та неочікувано у дверях дому з'являється незнайомка, яка просить її впустити. Сара же відмовляє, пояснюючи це тим, що в домі спить її втомлений чоловік, на що отримує від незнайомки вже відомий їй факт про смерть коханого. А пізніше, коли Сара засинає, невідома жінка проникає в її дім з жорстоким наміром забрати собі ще ненароджене немовля. Причому забрати у прямому значенні цього слова, розпоровши головній героїні живіт. Гротеск. Кінострічка родом із Японії, яку я впевнено можу назвати однією із найбільш жорстоких та огидних. Переглядаючи цей фільм, в один з моментів мене ледь не знудило, незважаючи на те, що я вважаю себе доволі загартованим фанатом жанру. Тому якщо вас не стримав мій невеличкий вступ, то буду змушений ознайомити вас із сюжетом. Кадзуо та Акі – закохані головні герої, які повертаються зі свого першого побачення. Гуляючи містом, дівчина задає хлопцю доволі провокативне запитання. Вона цікавиться у Кадзуо, чи готовий він заради неї померти. В той же момент на героїв нападає незнайомець, після чого вони вже приходять до тями в кімнаті для тортур. Головні герої потрапили у пастку до статево збоченого маньяка, який буде катувати їх доти, поки не отримує оргазм. Рекомендувати вам цей фільм я точно не буду, так як тут ви стикнетесь з максимально реалістичними сценами розчленування, видалення органів та всіх видів насильства. Безумовно, Гротеск – робота для вузького кола глядачів, тому рішення чи дивитися приймаєте тільки на свій страх та ризик.
Звірячий. Події фільму розгортаються в Мексиці. В цій країні, по шокуючій статистиці, 98% вбивств не розкриваються. Квартали та вулиці нічного міста переповнені повіями, наркотою, бідністю та беззаконням. В центрі сюжету поліцейський, який прибуває на місце ДТП з трагічним фіналом. Винуватцями автокатастрофи виявляються два кремезних чоловіка, яких затримують на місці події. Провівши обшук їхньої автівки, поліцейські знаходять відеокамеру, на якій знаходять запис максимально аморального та жорстокого знущання над повією, який закінчується її смертю. Та найбільш моторошним є те, що це не останній запис, з яким вони ознайомляться. Хочу одразу відмітити, що цей фільм однозначно може травмувати психіку непідготовленим людям. При перегляді у мене було стійке відчуття реальності подій, мені здавалося, що це не фільм, поставлений режисером, а навпаки, кожною частиною тіла я відчував, що спостерігаю за справжньою кінохронікою життя психічно нездорових садистів з огидними сексуальними перверсіями. Не рекомендую.